Водночас в угоду можуть бути внесені зміни за письмовою згодою сторін.
Місця.
На третину збільшилася кількість звернень до омбудсмена порівняно з 23-м роком. Про це у нашому ефірі розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Росія незаконно депортувала понад 19,5 тисяч українських дітей. Ще 1700 зникли безвісти та стали жертвами російської агресії.
Основна категорія, яка звертається за захистом своїх прав, це громадяни України, це родини військовополонених, це діючі військові, ветерани, а також наші військовополонені, родини зниклих безвісти.
Масштабні пожежі охопили місцину навколо Єрусалима напередодні. Вже за лічені години вийшли з-під контролю. Станом на тепер вигоріло понад 2000 гектарів земельних угідь. Єврейський національний фонд повідомив, що майже повністю вигорів лісовий масив Парк Канада. Мовляв, той бере участь у зустрічах високого рівня самостійно, а подеколи навіть звертається по допомогу до кремлівських перекладачів. Залишайтеся у курсі подій. Наступний випуск о 17-й, а доти марафон триватиме під кермуванням Ірини Пахлай.